Шановна громада, на минулому тижні, в День Героїв України, ми вшанували пам'ять наших земляків, які загинули, захищаючи суверенітет та територіальну цілісність України в 14-23 роках, і всіх, хто боронив державу в різні епохи та часи. Пам'ятаємо і будемо завжди пам'ятати полеглих героїв. Вклоняємось їх подвигу та мужності. Навіть у цей складний час, коли ЗСУ на фронтах боронять нас від ворога, коли Україна знаходиться в непростій економічній ситуації, наша держава всіляко підтримує і активізує життя всередині країни. Отже, 24 травня під час зустрічі з представниками Центру зайнятості було презентовано програми підтримки, а саме «Армія відновлення», «Рука допомоги», «Є робота», «Ваучер на навчання» та інші, які дають можливість отримання безповоротних грантів для створення та розвитку власного бізнесу, безоплатного навчання за затвердженим переліком професій та спеціальностей, участі оплачуємих суспільно корисних роботах тощо. Це реальні програми підтримки, якими вже скористались багато громадян України та можуть скористатися і жителі нашої громади. У разі виникнення питань звертайтеся, допоможемо. Наступне. Відділ соціального захисту Медвинської сільської ради проводить оформлення необхідних документів на надання щорічної разової адресної грошової допомоги сім'ям осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю і запрошує громадян даної категорії для оформлення допомоги звернутися до Медвинської сільської ради. У Медвинській музичній школі закінчився навчальний рік. Під час академконцерту вихованці продемонстрували здобуті вміння і навички та порадували своєю майстерністю викладачів. Вітаю учнів та їхніх наставників із успішним завершенням навчального року. А батькам дякую за виховання та підтримку талановитих дітей. В громаді триває і розширюється співпраця з благодійними організаціями та фондами. А це значить, що наша громада зарекомендувала себе з найкращого боку, їй довіряють і вбачають подальшу перспективу такої співпраці. В Дмитренківському старостаті відбулася робоча зустріч з директором благодійного фонду Сергія Тігіпка Романом Польовим, під час якої ми обговорили питання організації дитячого дозвілля протягом літніх канікул та підтримки медичних працівників громади.
Фонд для дітей Дмитренківського старостинського округу зробив подарунок – баскетбольну стійку, а ще домовились про надання дитячого ігрового майданчику. Отож, продовжуємо і надалі працювати з нашими благодійниками. До речі, багато жителів громади цікавляться результатами роботи, труднощами та досягненнями відділів та установ. Тому на даний час працюємо над тим, щоб звіти про їхню роботу стали постійними та доступними для кожного жителя громади. Переконаний, кожен житель громади має право володіти достовірною інформацією. Підтримуємо Україну, підтримуємо ЗСУ, підтримуємо один одного. Всім і кожному витримки та впевненості. Переможемо! Слава Україні!